В Україні хочуть відмовитися від старих паспортів з інформацією російською мовою. Про це інформує УНІАН. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь просить Верховну Раду усунути паспорти старого зразка з інформацією про громадян російською мовою. Ми просимо внести зміни до положення про паспорт громадянина України, якими передбачити, що паспорт складається державною мовою згідно з частиною 1 статті 8 мовного закону, заявив Кремінь. Станом на зараз в Україні одночасно існують два бланки паспортів. Паспорти старого зразка в синій обкладинці. У цих документах інформація про громадянина, прописку та місце видачі документа записані як державною, так і недержавною мовою. Та біометричні паспорти. Нагадаємо, 28 жовтня 2022 року уряд прийняв постанову щодо спрощення порядку оформлення паспортних документів під час воєнного стану. Розширено коло свідків, які беруть участь у процедурі встановлення особи під час отримання паспорта після досягнення 18 років. Також Кабмін врегулював питання використання документів, що засвідчують особу, термін дії яких закінчився у період воєнного стану. Такі документи будуть дійсними та підлягатимуть обов'язковому обміну протягом 30 днів із моменту скасування в Україні воєнного стану.